Через який час зникне кредит? Який строк анулювання кредиту? На цей час, на жаль, багато осіб знаходяться у так званому кредитному рабстві. Деякі залежать від кредитів мікрофінансових установ, деякі набралися кредитів в банках. Всіх турбує питання, через який час борг автоматично анулюється. Юридично вірно, це має назву «Коли сплине строк позовної давності». Що це таке, поговоримо в цьому відео. Доброго дня! Мене звати Денис Пузін, я адвокат-практик. Одним з напрямів моєї діяльності є представництво інтересів боржників банків та мікрофінансових установ. Посилання на мій особистий сайт та всі мої соціальні мережі є в описанні до цього відео. Ну що, поїхали! У цьому відео я вам розповім взагалі, що таке строк позовної давності, яким чином, застосувавши його, можливо анулювати кредитні зобов'язання, у деяких випадках їх зменшити, та взагалі про все, що стосується саме цього питання. Спочатку, що таке взагалі строк позовної давності? Так от, у відповідності до статті 256 Цивільного кодексу України, позовна давність – це строк, в межах якого у даному випадку мікрофінансова установа або банк може звернутися до суду з вимогою про захист свого права або цивільного інтересу, у даному випадку з позовом про стягнення заборгованості за кредитом, або вжиті інші цивільно-правові заходи, всім відомий виконавчий напис нотаріуса на цьому ж кредитному договорі. Я не буду зупинятися на сухої теорії, вона нікому не цікава, це не предмет сьогоднішнього відео, а все, що буду розповідати, буде касатися лише кредитних зобов'язань. Так от, у кредитних правовідносинах існує два види строку позовної давності. Перший – це загальний. Для простішого розуміння цей строк, який розповсюджується на тіло кредита, і він становить 3 роки. Другий строк спеціальний. Це строк, який стосується процентів за користування кредитом, штрафних санкцій та пені. Цей строк складає 1 рік. Позовна давність кредитного договору як щодо загального строку, так і спеціального починає відраховуватися не з моменту підписання договору і отримання відповідно коштів, а початок перебігу строку буде починатися у цьому випадку перше з дати, коли було здійснено останній платіж. Другий Це дата, коли боржник отримав письмову претензію щодо добровільного погашення заборгованості за кредитом. Та третій, нас він не стосується, це коли кредит є повністю закритий. Зрозуміли, загальний строк позовної давності щодо тіла кредита 3 роки, спеціальний строк позовної давності щодо процентів за користування кредитом, штрафних санкцій та пені 1 рік. І що робити, коли він сплинув? Автоматично кредит не закриється та зобов'язання за кредитним договором не буде вважатися виконаним. Зараз найцікавіше. Якщо ви впевнені, що у вас сплинув строк позовної давності, як загальний або спеціальний, або вони разом, у вас немає способу захисту особисто звернутися до суду із заявою про його застосування. Ні, ось тут треба відрізняти, що сплив строку позовної давності позбавляє кредитора стягнути з вас заборгованість, але не позбавляє його звернутися з вимогою про її стягнення. Зрозуміли різницю? Подати позовну заяву він зможе, але якщо суд застосує строк позовної давності, йому відмовлять. Це так, для простішого розуміння. Так ось, суди автоматично строк давності не застосовують. І все ж таки, якщо ви впевнені, що у вас сплинули строки позовної давності, ні о яких перемовинах з МФО або факторинговими компаніями не можна вести мову. Нехай звертаються до суду з позовною заявою про стягнення заборгованості за кредитом, а ви, в свою чергу, зобов'язані надати до суду заяву обов'язково про застосування строків позовної давності. У разі, якщо ця заява буде відсутня з вашого саме боку, суд строки позовної давності не застосує. Це, на жаль, вимоги Цивільного кодексу України та Цивільно-процесуального кодексу України. Це ж саме й стосується виконавчого напису нотаріуса на кредитному договорі. Якщо його вчинено після спливу строків позовної давності, звертайтеся до суду з позовною заявою про визнання виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню, з посиланням на застосування строків позовної давності, та перемога буде за вами. Є ще такий випадок, коли суд відбувся за відсутністю відповідача, у даному випадку боржника за кредитом. Це може бути обумовлено тим, що його не було своєчасно повідомлено про місце, дату та час розгляду справи, Боржник знаходився за кордоном, не мешкав за місцем своєї реєстрації тощо. У даному випадку, якщо ви вже отримали судове рішення не на свою користь, а зі змісту судового рішення навіть випливає те, що на час звернення до суду сплинули строки позовної давності, зверніть увагу, у переважній більшості це судове рішення постановлено в заочній формі. Вверху судового рішення буде написано «заочне судове рішення». Що це означає? А це означає те, що у разі, якщо ви не згодні з цим судовим рішенням, ви маєте право подати до суду заяву про його перегляд із посиланням саме як на одну з підстав застосування строків позовної давності. Суд її радісно задовольнить. Продовжить розгляд справи в загальному позовному провадженні або в спрощеному провадженні та відмови у задоволенні позову. У всіх випадках, які я вам зараз розповів, кредит буде закрито.